Полтаву охопив соціальний флешмоб «Пачка солі». Його започаткував Олександр Глазов. Говорить, що дорога слизька, і він вирішив виправити цю проблему у такий грайливо-практичний спосіб.
Всім привіт! Сьогодні всі, багато людей в Полтаві скаржаться на роботу комунальщиків. Але можна просто взяти, долучитись і допомогти їм в чомусь. Буде тепло і буде світло, пусть даже снегом всех замело. Якщо ви не співаєте пісню, вам потрібно взяти і придбати дві пачки солі і розсипати їх. Така ідея з'явилася. Купити, придбати кожну, ну, пачку солі, висипати, і щоб було цікавіше спостерігати, е- придумав те, що потрібно заспівати. І виклав це в соцмережі і передав своїм всім друзям в Фейсбуці або ВКонтакті.
Приклад з депутата взяли багато людей, і навіть в Данії студенти придбали дві пачки солі і також висипали. Хоча там немає снігу взагалі, розповідає Олександр Глазов. Першим до ініціативи долучився його друг Андрій.
Приймаю участь у благодійній акції «Пачка солі». Передаю естафету всім своїм друзям. Я знаю точно. Растает лед.
Але думки розділилися. Далеко не всі полтавці вважають, що використання солі є кращим методом у боротьбі з ожеледицею, оскільки, говорять, сіль дуже шкодить довкіллю.
Відноситесь до флешмобу «Пачка солі»?
Для ґрунту то погано, засолення буде, а як для людей, то хорошо, не падатимуть.
Надо было набрать рабочих людей, выдать инструменты, и они обдолбали весь лед.
Я думаю, що це не, не погано, це, це треба робити багатьом людям, бо в дворах таке робиться, що просто пройти ніяк.
Глазов вважає, що молоді потрібно більше звертати увагу на те, що відбувається в житті міста, і якщо є якісь проблеми, не стояти осторонь.
Від кожного від нас залежить взагалі наше місто. Кожен з наших мешканців може також вкласти свій вклад в розвиток і стан взагалі нашого міста.
А флешмоб із сіллю не остання ідея депутата. Планів в нього багато, і всі вони спрямовані на розвиток Полтави.